Близько півтисячі випускників Івано-Франківського національного медичного університету отримали сьогодні дипломи спеціаліста з лікувальної справи, стоматолога та зубної техніки.
Загартовані навчанням і практикою.
Це перший випуск лікарів медичного факультету, говорить ректор медуніверситету Микола Рожко, які навчалися за Болонською системою. І додає, всі вони отримують додаток до диплому європейського зразка і можуть при бажанні продовжити навчання у будь-якій європейській країні, котра входить до цієї системи освіти. Також усі спеціалісти, каже ректор, які навчались на державній формі навчання, уже працевлаштовані у різних регіонах держави.
Вони, надіємося, що вирішать всі свої проблеми, які зв'язані з працевлаштуванням. Що стосується нашої підготовки в університеті, ми всі переходимо на болонський процес, на засади болонського процесу, тому що це є європейський вибір. І це дозволяє нашим студентам, які навчаються, які будуть навчатися одночасно і навчатися в закордонних вузах. Це розширює кругозір, це якраз є наша євроінтеграція, інтеграція України в Європу.
Та частина людей, та частина стоматологів, випускників, які навчались на державній формі фінансування, таких небагато є, їх є п'ятнадцять чоловік. Вони всі працевлаштовані по різних областях України. Люди ж, які навчалися на контрактній формі навчання, будуть працевлаштовуватись самостійно. Очевидно, значна їх частина поповнить, напевно, ряди приватників-стоматологів після закінчення інтернатури. Ну, а інша частина також піде в практичну охорону здоров'я, будуть працювати лікарями-стоматологами в різних точках нашої батьківщини.